І ще раз доброго ранку усім, хто з нами на хвилях твого радіо. Понеділок, день святковий, 7 квітня на календарі. Ще раз вітаю усіх із святом Благовіщення. І також зараз у мене вже за сусіднім мікрофоном є гість, який нам теж приніс добру звістку. Доброго ранку, це засновник радіостанції «Твоє радіо», телеканалу «Алсет» Віктор Возняк. Розповідайте.
Доброго ранку всім. Доброго ранку, Роксолано. Перше дивно чути, що я тут гість.
Ну, добре, добре. Мій сьогоднішній напарник. Так нормально?
Ну, нехай так. <laughs> Так добре. Вітаю всіх зі святом, святом, яке, напевно, згадуємо, хто молиться в щоденних молитвах, святом Благовіщення, яке знаменує то, що через 9 місяців Різдво. Як якось дивно, дивно воно так, що недавно святкували Різдво і знову сьогодні згадуємо про Різдво майбутнє.
Про Різдво, але ще ми розуміємо, що за 2 тижні вже Великдень, вже Воскресіння, тому теж дуже такий зараз час, насправді, з точки зору християнства, дуже важливий у нашому житті, незважаючи на події, які зараз відбуваються в нашій країні, тому що, ну, конфлікти, вони насправді тільки назрівають. Добре, не будемо про погане. Ми сьогодні тут, у цій студії, для того, щоб звістити вам про те, що Велика Гаївка у Дрогобичі буде.
Ну, звичайно, що буде. Ми, зрештою, передували цьому, що Гаївка буде, передували наради з моїми партнерами по Гаївці, і з молоддю, і з старшими, будемо говорити, свого віку людьми, які долучаються щороку до проведення цього вже, будемо говорити, традиційного дрогобицького свята, такого великої Гаївки. І хочу сказати, що буде, власне, далося нелегко, тому що були різні думки, чи ми будемо святкувати, чи, власне, цей час якраз, коли загинули люди, чи...
А от, до речі, чи не боялися робити її зараз?
Є різні думки, але я гадаю, що радість Воскресіння, вона все-таки є важливою. Це відродження нового життя. І, зрештою, навіть в самій ідеї Воскресіння, Воскресінню передує смерть Христа. Тому гадаю, що, власне, святкування Воскресіння і таке, ну, гучне святкування після посту, після стількох страждань і люду, і народу, чи ще будемо говорити під час якихось подій, воно важливе і воно згуртовує людей. І я думаю, що, власне, ми прийняли таке консолідоване, правильне рішення проводити Гаївку.
Ну, насправді, дуже важливо, власне, після того, коли весь народ пережив спільне горе, якось із цієї ситуації виходити, таким чином об'єднуватись, ну і налаштовуватись на краще. Цього року Велика Гаївка буде такою, як минулого року, чи все ж таки буде дещо нове, дещо незвичайне?
Ну, трошки замало часу, щоб вже нове щось придумувати. Я думаю, що буде не гірше і не скажімо, буде з такою самою веселістю проведена, як щороку. Дав би Бог хіба нам доброї погоди. Я думаю, що молодь гарно забавиться. Традиційно це будуть майданчики біля церков, де будуть виступати колективи, самодіяльні колективи, де будуть проведені майстер-класи, це буде кривий танець. І це буде, звичайно, фінальний концерт на Шпихлірі.
А, до речі, з ким із виконавців вже проводили попередні переговори щодо виступу на Великій Гаївці?
Ну, в нас вже традиційно, раз гаївка традиційна, то традиційні виконавці вже якимось чином. Це наш, ну, без перебільшення, дуже гарний гурт, який прославляє, будемо говорити, Дрогобичину, безпосередньо місто Трускавець, це група «Мері». І розмову ведемо зараз з гуртом «Коралі».
Ну, в принципі, коралі, вони вже традиційні, вони вже в Дрогобичі зачастили.
Я гадаю, що в них буде, вони, власне, будуть цікаві, бо в них буде частково, напевно, вона ще зовсім не готова, але буде частково нова програма.
Чи плануємо ми в межах Великої Гаївки побити рекорд оцієї от найбільшої гаївки, яка була зафіксована в Дрогобичі в перший же рік її проведення?
Я гадаю, що ці речі залишимо на майбутній рік або на майбутнє свято.
Я зрозуміла. Чи були якісь, ну, от мені особисто цікаво, чи були якісь перешкоди, чи, можливо, були люди, які, я маю на увазі, які сидять зараз в кабінетах політичних, державних, які не хотіли б цього, ну, там, можливо, якось перешкоджали?
Ну, це ми знаємо після гаївки, тому що завжди, коли проводиться свято, коли збирається народ, коли хтось це робить, власне, не чиновники, а громадська ініціатива йде, завжди чиновники до цього відносяться ревно. Вони знаходять якісь моменти, де би можна було покритикувати, але це, як правило, відбувається після. На сьогоднішній день дуже гарно і дуже приємно, що маса дзвінків, власне, від, будемо говорити, таких вже і чиновників від культури, від освіти, є що щодо того, чи буде гаївка, як вона буде, і хочуть працювати, власне, хочуть організовувати, чи бути співорганізаторами цього свята, чи навіть організаторами цього свята. І я гадаю, що це добре. Ми влили якийсь свіжий момент святкування, власне, Великодня, бо це, нагадаю, це буде вівторок, тобто третій день свят, який має завершитись, власне, такою акцією.
Ну, це дуже насправді добре, що в Гаївку вірять, її знають, їй довіряють, і також хочуть бути людьми причетними до її проведення. Ну що, нам залишилось лише запросити усіх охочих до співпраці, а також волонтерів до проведення і дрогобичан, гостей міста, району до участі у Великій Гаївці.
Власне, хочу, щоб зголосилося якнайбільше наших краян, наших дрогобичан, нашої, ну, не тільки дрогобичан, а мається на увазі мешканців Дрогобичини, зголосилося не тільки в плані допомоги Гаївки, але й зголосилися також до пропагування свята, до вираження своїх думок. Запрошую, користуючись, не знаю як, бо сьогодні я як гість виступаю, але користуючись ще якимись правами не тільки як гостя, хочу запросити всіх до обговорення, власне, цього моменту, тому що ще організатори організаторами, ще громадськість має сказати якесь своє слово, тому запрошую всіх дзвонити, телефонувати нам на радіо, на телебачення, по можливості навіть приходити, давати якісь свої ідеї, якісь свої поради, тому що це свято має бути не тільки організаторів, від організаторів, для організаторів чи організаторів.
Нагодою.
Це свято для дрогобичан. І, власне, воно має бути таким, щоб максимально притягнути людей, бо світле святкування Воскресіння, воно якраз має бути таким, ну, правильним і веселим.
Ну, я також нагадаю, що ми обов'язково будемо повідомляти про і підготовку до свята, і, можливо, самоорганізацію свята в ефірі телеканалу «Алсет» і також в ефірі радіостанції «Твоє радіо». Тому будьте з нами, дізнаєтесь обов'язково усю останню інформацію і також повідомлення інформаційного та рекламного характеру. Ну що, це лише початок. Сьогодні ми вперше про це заявили. Далі будемо готуватись, будемо робити все можливе для того, щоб святкування Великодня у Дрогобичі і для гостей міста, і для мешканців було справді доброю подією, тому що дуже багато насправді людей вже питають, а чи буде гаївка, коли вона буде і чи все в силі.
Ну,
Все в силі, все буде добре, будемо на це дуже щиро сподіватися. Ну і запрошуємо вас до того, щоб зробити наше місто, атмосферу в ньому веселішою, красивішою і, звичайно, цікавішою.
на завершення ще раз хочу сказати, на завершення нашої бесіди, хочу сказати, що сьогоднішнім днем розпочинаємо такий радіо і, можливо, телемарафон, телефонний марафон.
Телетелефонний.
<laughs> Розпочинаючи, власне, до Гаївки, щоб були активними, щоб висловлювали свої думки, щоб хотіли. І на найостанніше завершення хочу сказати, Гаївка буде.
Гаївка буде, ці слова сказав організатор Великої Гаївки, засновник радіостанції «Твоє радіо», телеканалу «Алсет» Віктор Возняк. Ми продовжуємо тому ж дусі, будемо вас максимально інформувати про те, що стосується Великої Гаївки. Ну і запрошуємо вас, знову ж таки, до активності і до того, щоб ви висловлювали свої ідеї, якщо вони у вас є, з приводу цього свята. Ранок на твоєму радіо продовжується. Мене звати Роксолана. Усім ще раз привіт.